У басейні дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» спортсмени займалися на різних дистанціях – вісімсот, триста, двісті п'ятдесят метрів, а також велоперегони, які тривали на трасі Житомир-Новоград-Волинський.
У нас шістнадцятий рік – це олімпійський рік, рік проведення Олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро, як ми всі знаємо. І дуже приємно, що Житомирський триатлон сьогодні дав три кандидати на участь в Олімпійських іграх. Сьогодні два е, реально е, працюють над тим, щоб відібратися і мати, завоювати право поїздки. Це Юлія Єлістратова і Данило Сапунов. Нелегко, звичайно, їм приходиться сьогодні в стартах етапів е, чемпіонату світу, Кубку світу. Але я думаю, що все-таки Житомирщина буде мати своїх представників на Олімпійських іграх. Що стосується цих змагань, то я думаю, це початок оцих дітей, це їхній шлях до того Олімпу, про який мріє кожен і кожен спортсмен.
Під час урочистого відкриття змагань члени журі сподівалися побачити нові імена триатлоністів.
З гордістю маю сказати, що не тільки багато наших спортсменів входять до збірної, а вже багато років поспіль Житомирщина в загальному заліку по триатлону е, тримає впевнене перше місце в Україні. Тому дійсно ви не помилились, коли сказали, що по праву може бути столицею триатлону. І е, я переконаний, що цей дух е, триатлону, дух, дух е, гарних спортивних перемог саме і приваблює гостей з інших регіонів приїхати до нас на чемпіонат України.
Хочу додати, що цьогоріч має бути одна із олімпійських кандидатів в олімпійській збірній, наша триатлоністка Юлія Єлістратова. І хочу, щоб всі її підтримали і теж вболівали за те, щоб вона не лише була учасницею Олімпійських ігор, а, звичайно ж, виборола високі перемоги.
За словами президента Житомирської обласної федерації з триатлону, головного судді змагань Наталії Кирилович, наша команда є однією з найчисельніших і претендує на високий результат, а призери змагань отримують кубки та сувеніри від Національного олімпійського комітету України в Житомирській області.